Звернімося ми грішні і смиренні, і припадімо в покаянні з глибини душі взиваючи. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспіши помилуй безлічі провин, не відпусти рабів Твоїх винніших. Тебе бо за єдину надію нашу маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не пристояла молячись, хто нас врятував би від стількох бід, хто б охоронив би нас донині вільними, не відступимо від Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас.
На дві сторони підходьте.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Бога за нас. Святі славні апостоли, мученики, всі святі, моліть Бога за нас. Святі безгрішники, моліть Бога. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Милосердя двері
відкрий нам, благословенна Богородице, на тебе надію не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, ти бо єси спасіння.
надію Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Нині настав час, що всім освячує, і праведний нас чекає суддя. Тож навернися, душе, до покаяння, як водиця сльозами взиваючи, Господи, благословення. Ти відганяєш недуги немічних, лікарю душі тіл наших. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Дівою породила Ти безбожно, і Дівою залишила сама Тебе невісна, Богородице Маріє, Христа Бога нашого. Будьмо уважні. І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Тяжких, в них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, що жадали порушення води, бо ангел Господній сходив в купальню і зрушував воду. І хто перший влазив після возрушення води, той одужував, хоч яку б не мав хворобу.
В мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось. Щоб освятилася вода ця дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Щоб була послана їй благодать визволення, благословення Йорданське, Господу помолимось. Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія Предвічної Тройці, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Націдили? Хай Бог благословить вас дочекати другого року, праздник святкувати. І хай животворящий хрест визволить нас від тої біди, яка, на жаль...
Праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче, оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловічная Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи, Божої, Царство Небесне.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.